Пенсія з інвалідності – це тема сьогоднішнього випуску, розмір виплат, страховий стаж, необхідні документи, надбавки, доплати – все, що треба знати на цю тему. Вітаю українці, вітаю глядачі, підписники на каналі знай ua. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. Право на набуття статусу непрацездатного або обмежено працездатного та оформлення пенсії по інвалідності дає повна або часткова втрата здоров'я. Пенсія по інвалідності призначається незалежно від інвалідності, а її розмір залежить від отриманої групи інвалідності. Отож, в осіб, яким призначено першу групу інвалідності, розмір пенсії становить 100% розміру пенсії за віком. При цьому для призначення пенсії необхідно мати страховий стаж від 1 до 10 років, залежно від віку, в якому людина саме визнана інвалідом. Далі, розмір пенсії в осіб з другою групою інвалідності становить 90% пенсії за віком. Необхідний страховий стаж від 1 до 14 років. Далі, особи з третьою групою інвалідності отримують 50% пенсії за віком за наявності від 1 до 14 років страхового стажу. Подати документи для призначення пенсії по інвалідності можна як офлайн, тобто звернутися до будь-якого сервісного центру Пенсійного фонду, так і онлайн, тобто на веб-порталі електронних послуг Пенсійного фонду України. Які потрібні документи для оформлення пенсії щодо інвалідності? Дивіться. Письмова заява про призначення пенсії, паспорт або свідоцтво про народження, якщо для дітей. Якщо у вас є ID-паспорт, потрібна ще довідка про реєстрацію місця проживання, яку видають разом із паспортом. Далі, реєстраційний номер облікової картки платника податків. Також трудова книжка має бути обов'язково. Обов'язково. Далі. Обов'язково, якщо якісь інші документи, що підтверджують стаж, або плюс відомості про заробітну плату. Далі, документи, що засвідчують особливий статус особи. Наприклад, що це може бути? Довідка із МСЕК або ж посвідчення особи з інвалідністю внаслідок війни. Обов'язково фотографія необхідна для оформлення пенсійного посвідчення. Якщо йдеться про військовослужбовців та строкової служби, до заяви для оформлення пенсії щодо інвалідності слід додати обов'язкове свідоцтво про хворобу, видано та завірене військовим комісаріатом за місцем зняття військовослужбовця з військового обліку або ж довідка військово-лікарської комісії, копія.
Якщо інвалідність настала після звільнення з військової служби, то до заяви для призначення пенсії слід додати довідку військового комісаріату про проходження військової служби із зазначенням дати призову, дати та підстави звільнення з військової служби, плюс висновок МСЕК про те, що інвалідність пов'язана з проходженням військової служби. Далі, дуже важливий момент – надбавки та які доплати встановлюються додатково, так, до пенсії з інвалідності. До пенсії з інвалідності встановлюються надбавки на догляд утриманців, тобто підвищення, додаткові пенсії, пенсія за особливі заслуги перед Україною, якщо особа з інвалідністю має на них право відповідно до чинного законодавства. Згідно з постановою Кабінету міністрів від 16.07.2008 номер 654. Дивіться, непрацюючим пенсіонерам, які мають на своєму утриманні дітей віком до 18 років, надбавка до пенсії за інвалідністю виплачується в розмірі 150 гривень на кожну дитину. Далі. Особам з інвалідністю першої групи, одиноким особам з інвалідністю другої групи, які потребують постійного стороннього догляду або ж досягли пенсійного віку, одиноким особам з інвалідністю другої групи, які досягли пенсійного віку, крім тих, які отримують державну соціальну допомогу. Окрім тих, це дуже важливо з догляду відповідно до закону України державної соціальної допомоги особам, які не мають права на пенсію, та особам з інвалідністю. Тобто таким людям виплачується надбавка для догляду у розмірі 50 гривень. Це вся, в принципі, інформація, яку потрібно знати. А також ось зовсім недавно нова міністр соцполітики сказала, що для осіб з інвалідністю обов'язково буде призначена реабілітація. Зараз все, все, все це будуть розробляти. І якщо це, але це поки заява, це ще не точно, це поки така заява, що все це планується робити. Як все це буде насправді, я не знаю, але ось нова міністр прийшла і заявила зразу, що ось так і ось так мають зробити. Там дуже багато ще різних заяв, але ось це все, що стосується саме цієї теми. Тому я сподіваюся, що відповіла на дуже багато запитань, які ви задаєте щодо цієї теми. І на сьогодні це все. Пишіть, якщо у вас є ще якісь питання, по мірі можливості буду відповідати.